Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми, можливо, закінчуємо проходити додаткові місії в грі G T A три. І в нас залишилось лише унікальні стрибки виконати. Так що, ось він перший в Shoreside Valley. Я не знаю, чи він зарахується мені. Зарахувався, шістдесят п'ять касарків заплатили. Так, наступний унікальний стрибок. Поїхали. Так, я не знаю, мабуть, не зарахують. Так, не зарахували. Придеться нову автівку шукати. Так, спроба номер два. Спроба номер два. Поїхали. Правда, я не знаю. Трохи, мать, переборщив. Зарахували сімдесят касариків. Так, номер три та номер чотири в Shoreside Valley. Поїхали. Я не знаю, чи зарахує воно. А ви подалі від гелікоптерів цих. Зарахувало сімдесят п'ять касариків. Я отримав. А ось і четвертий. Унікальний стрибок. А ось і вісімдесят касариків. Так, унікальний стрибок номер п'ять в Shoreside Valley. Ой, ось і він. Правда, якийсь трюк я роблю. Аби я долетів тільки. Аби я долетів тільки. О, зарахували вісімдесят п'ять касарків. Так, пощастило, що я на колеса став. Так, шостий унікальний стрибок. Поїхали. Аби тільки зарахували. Аби тільки зарахували. Ні, не зарахували. Походу, не зарахували. Треба, мабуть, туди було залетіти. Давайте спробуємо ще раз.
Ось так. Походу, мабуть, Стінгер сама така, ну, слабка машина. Ой. Ну, зарахували. Правда, треба вилазити. Треба вилазити звідси. дев'яносто косариків я отримав. Гаразд. Буду шукати наступний. І так, сьомий унікальний стрибок. Поїхали. Так, буде видно, чи зараху... зарахує, чи не зарахує. Ні, не зарахував. Я, мабуть, мав на дах заскочити. Але. А. Так, проїхала якась крута. Бляха-муха, вона їде від мене. А, зникла тепер. О, те, що треба. Те, що треба.
Fifty dollars? Is that all?
Знайшов.
Anything you want for thirty.
Ось так. А це так. О, дев'яносто п'ять косариків. Я отримав. Так що у мене даже сім лимонів. Тепер більше семи лимонів. Тепер будемо шукати на останній унікальний стрибок. І так, я їду до останнього унікального стрибка Shortside Valley та й, ну, в G T A три самої. Та бляха-муха. Все мені зіпсував цей, що почав переналаштовуватись. І мені прийшлось через нього ще скинути швидкість, щоб прямо не добряче не врізатися. А ось і він. Погнали. Ох, як я взлетів. Аби тільки в воду не влеті, не влетіти. І де я приземлюсь?
Дуже добре. Один лимон я отримав. І в мене тепер <laughs> більше восьми лимонів баксів. І ми всі унікальні стрибки виконали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!